Також хочемо вам показати набори, які є від бренду Phytorelax. Їх всього є 4. Кожен набір складається з трьох продуктів. Один ви отримуєте безкоштовно в подарунок. Є в чотирьох серіях: KERATIN REPAIR, KERATIN Color, KERATIN PLEX та KERATIN Curly для кучерявого волосся.
KERATIN REPAIR – це реконструкція.
В цей набір входить шампунь, спрей та молочко для відновлення волосся.
KERATIN Color – відновлення та захист фарбованого волосся.
В цей набір входить шампунь, незмивне молочко та термозахист.
KERATIN PLEX – відновлення та реконструкція зсередини.
Завдяки цьому набору ви можете спробувати повністю комплекс Plex. Сюди входить лікування, шампунь та кондиціонер. Відчуйте глибоке відновлення та зволоження одразу після використання даних засобів.
KERATIN Curly для кучерявого волосся.
І останній набір – це KERATIN Curly. Сюди входить шампунь, кондиціонер та спрей для формування локонів, який запобігає пухнастості.
Хочу ще раз нагадати, ви можете підібрати той набір, який буде ефективний саме для вашого волосся. Кожен набір складається із трьох засобів, один з яких іде в подарунок.